Всім привіт, друзі! І сьогодні ми будемо міняти струни на моїй старій гітарі. Чому я про це вирішив знімати відео? Та по приколу. А ми починаємо. Кажу відразу, струни достатньо дішманські. Ну а чого ви від мене хотіли? А зараз ми будемо знімати старі струни. І ні, я їх різати чи рвати не буду, на що воно мені здалося. А зараз ми будемо ставити нові. Почнімо з ноти соль, цебто третьої струни. І так, а зараз найважливіша і найвідповідальніша частина — натягування першої струни. Зацініть, як вона блищить. Та нові слова.